Якось так співпало сьогодні. Харків і Татарів, то що в Карпатах, сьогодні монтують каналізаційну очисну споруду. Василь монтує кубіка, а пан Сергій монтує ось таку на комплекс АІ6. Таку гарну, в принципі, вибрали гарну дуже погоду. Правильне рішення. Поки гарненька погода, сонечко світить, поставити і от Василь вже зможе сьогодні користуватися, що і буде. Я його, ну, ще в процесі завершення робіт. Спочатку хай завершить, по телефону зв'яжемося, краники чуть-чуть підрегулюємо, якщо треба. І хай працює. А цю очисну споруду я везу сусіду, черговому сусіду. Сусіди, до речі, то, що я розповідав про очисні споруди, вони дуже так не сприймали. А от рекомендацію інших сусідів, в яких працюють наші очисні споруди, от так. Двох-трьох послухав сусідів і каже: окей, добре, вези.